Ми є те, що ми їмо. Цей відомий вислів належить батькові медицини Гіппократу. Правильне харчування продовжує життя людини та допомагає запобігти багатьом хворобам, а також є запорукою гармонійного життя. День повноцінного харчування, який проходив на території садиби зеленого туризму Чимацька криниця, об'єднав представників наукових кіл, громадських діячів, різних фахівців у сфері харчування та й просто небайдужих до свого здоров'я людей. Під час заходу відбулася презентація концептуальної операції німецьких. Авторів повноценне питання. Переклад та видання книги російською мовою були здійснені Олексієм Мурсуленко, для якого розуміння здорового способу життя, оздоровлення екології, економіки, правової і соціальної системи є справою життя. Ця вона направлена імені на чоловіка, і на чоловіка, кому хоче жити нормально повноцінно. Тому що єдине, чого нам в житті не вистачає, це життя неповноценне э, опитування видательської діяльності у мене совершенно. не было, но я понимал, что эта книга должна увидеть свет на Украине. Этот концептуальный труд, он является некоторой формулой, да, вот мы немножко отошли от естественности, да? это некоторая формула, когда мы можем подойти ближе к природе, И там можно не читать с него, можно просто э, э, сказать следующие слова, наше питание должно быть как можно более натуральным, все, скажем так, этим все сказано, но э, на сегодняшний день требуется немножко больших и осознанный подход, когда мы Подходим к питанию осознанно туда, и их жизнь осознанно туда она получается действительно прекрасным. Мы действительно являемся сотворцами. Это очень важно. Книга німецьких авторів отримала відзнаку ЮНЕСКО за внесок у вивчення сталого розвитку. Прикметно й те, що монументальна праця повноценне питання була видана у Німеччині, а перша її презентація відбулася у Херсоні. Один із авторів книги Карл фон Коєрбер зазначив, що книга є носієм новітнього сучасного принципу мислення, який враховує глобальні матеріальні, інформаційні, енергетичні, екологічні та соціальні фактори та їх вплив на здоров'я людини. Первое издание этой книги появилось еще в 1981 году, то есть 32 года тому назад. И уже тогда было понятно, что мы намного опередили свое время. И когда мы говорим о полноценном питании, мы говорим о питании такими продуктами, как цельные зерновые продукты, а также питание большим количеством свежих овощей и фруктов, бобовых, орехов, семян, а также растительных масел, полученных путем холодного прессования. Важливість питання повноцінного харчування для сучасного та майбутніх поколінь відзначили провідні фахівці України та Росії. Дана книга, основується на наукових даних. А тому тут немає вот цієї самої лженауки, да, яку несуть іногда, знаєте, науково-популярні книги. Чому я і согласился дать вот такой положительный отзыв і отозвался на, значить, на это сотрудничество, потому что я увидел в этом, как бы, еще один путь для того, чтобы люди, которые читали эту книгу, она, кстати, написана просто. То есть не только специалист ее может освоить, а может быть человек, который просто хочет действительно обратить внимание на свое питание, потому что он не так питался. И он там найдет очень много для себя нового. Вот, все принципы, которые там изложены, они, конечно, не новые, там открытий никаких нет. Единственное, что... Это все изложено вот так последовательно и ну, так логично, чтобы читателя подвести вот к тем принципам, которые потом излагаются. В этой книге освещены основные направления и основные разделы. Это значение основные принципы полноценного питания. Обзор отдельных групп продуктов и рекомендации, значит, их применения, способствующие, тормозящие факторы, генные технологии, а также рекомендации по питанию отдельных групп населения, в том числе и детей. С таким комплексным подходом э, авторов мы сталкиваемся впервые, и это заставляет нам задуматься. А совершенно простих принципах применения полноценного питання. Данная книга объясняет взаимосвязь здоров'я, екології, економіки, соціології і дає нам путі їх реалізації. День повноцінного харчування дав змогу не лише ознайомитися з теоретичними засадами правильного вживання їжі, а й безпосередньо залучитися до її втілення у життя, посмакувати смачні та корисні страви. Эта книга для меня как настольная книга, и я очень благодарна авторам, и, конечно же что он донес до нас этот перевод цієї книги. Тому що там дуже багато полезных вещей, які ти по собираешь збираєш в інтернеті, або в каких-то журналах. Здесь є все. Учасники заходу мали змогу відвідати майстер-класи з приготування смачного корисного квасу, дізнатися тонкості приготування безстрішого хліба, з цільного зерна та домашніх соєвих котлет, а також способи пророщування проростків та використання живої їжі в приготуванні різноманітних. Страв. Ті, що полюбляють солодощі, теж не залишились без уваги. Їм розповіли секрети приготування цукерок, а також пригощали фірму печивом і Ця книга, книга дійсно не о питанні, об образі життя. Я думаю, що ми зробимо короткий курс такий обзорний по основним ідеям цієї книжки. Треба починати з малого. Першим результатом, не головним, але першим результатом для нас этих событий будет будуть являтися, що студенти обязательно всіх спеціальностей услышат ці ідеї. Вот это для мене значення этой книжки. Фінальним акордом заходу стало підписання учасниками резолюції з рядом пропозицій щодо просування та поширення принципів повноцінного харчування серед широких верств населення. Це стало ще одним кроком на шляху до вцілення у життя масштабного проекту розробки концепції розвитку повноцінної держави. Сегодняшний день он особенный день. Мы не просто говорим о питании. Мы еще сегодня и питаемся по полноценной. Это очень важно, что что мы говорим, думаем и делаем. Тогда, когда это все соединяется в нашей жизни, тогда оно становится действительно оно становится действительно прекрасной и удивительной. И мы видим очень много прекрасного в ней.